Доброго дня! Пропоную вашій увазі будинок в селі Горошків Тетіївського О Т Г. Будинок знаходиться біля ставка, он, як що видно, церква, город біля сімдесяти п'яти соток загальна площа будинку. І так ми зайдемо від городу. Спочатку я вам показала город і дивимося на будинок. Вікна в будинку дерев'яні, господарі будинку залишають меблі. Ось така загорожа сітка, якщо її видно, сітка. На тери... в будинку є газ, боргів немає, документи з будинком всі, ну, в право власності господарі вступили.
Да. Ну, зараз наберу. А вона ще моя, знаєш, у кого бути, або в тітки Люби. Ну, е, Марічучки.
Криниця.
Якщо Петька знає, вона там може бути. Ну, зараз я наберу, давай. Давай.
А в криниці вода є?
Є. Був насос, у насоса витягнули.
Є вода в криниці.
Що ми забрали?
Був насос. І так, такий будинок. Будинок величезний,
Вони там
не знаю, приблизно шістдесят з чимось квадратів.
та так все є.
Тут трошки вугол, погріб, але в нього завалена. Одні двері зачинені, ми туди не можемо війти, господарі. А тут ось люди тримали худобу.
Бери песика, я не
А це хлопчик чи дівчинка?
Дівушка, є й хлопчики маленькі.
Тут бабуся
Три свої.
У мене дві дами.
кізочки тримала.
Одна привела й друга. Собак, за-
Ні, я мав на увазі на двох ногах.
О, собак забрали, а всі остались, ніхто не хоче.
Тут курничок,
Це вона, е, вона доїбала.
Зі мною сильно.
курничок.
Є.
І тут жомова яма. Якщо вийти,
Це зараз
воно там, де
весь весною.
відніється от тамого, вже йде асфальтована дорога. Тут дорога
Ну, станьте, просто, а тут це, тут у нас тут тихенько.
не асфальтована і не посиплена, просто ґрунтова дорога. Так, і зараз ми з вами зайдемо в будинок.
Нам дало не відбудовували. До неї треба руки йдуть, валилося так.
Сам город донизу, але сам двір він рівний. Ось так. Фронтон, правда, покосився і трошки тріщина.
Ну, зерно давався. Ні, ні, цього вже не давав.
В будинку жила бабуся, вона померла, і вже діти будинок продають. Відійшла в вічність, точніше.
Тут бабушка жила, в неї не було дітей.
І так, заходимо в веранда. Господарі меблі нам, точніше, новому господарю залишають. Тут трошки провисло. На полу лінолеум. Прямо у нас кухня. Кухня, в кухні вікно, стеля пластикова.
У нас плита, котел, вода злита зараз. Но нас запевнили, що боргів ні за світло, ні за газ немає. І так, такі сіни. Сюди одна кімната, сюди друга, сюди третя кімната. Так, ідемо наліво. Тут у нас спальня. Поклеєні обої, стоять дивани, пол дерев'яний. Ну, там за фотографією, мабуть, мишка дірочку прогризла. З цієї кімнати у нас вхід у велику кімнату. У цій кімнаті в будинку є також пічне опалення, обої. Ось одна грубка. Можна на ній, вона обігріває дві спальні. І пічка. Ось пічка. Така в нас дірочка в пічці. Тут пол теж дерев'яний і кімната приблизно п'ять на чотири. Величенька кімната. Тут таке на стелі. Так, звідси така невеличка, теж без вікон. А тут піч у нас знаходиться, якщо видно. Тут включатель. Це ось на двор. Холодильник. Якщо навіть викинути піч, це моє бачення цього, тут можна зробити ванну кімнату, наприклад. Ось піч. Або смачні пиріжки. Так, це ми ось зайшли, пройшли дві кімнати. Ось одна кімната, з неї ось велика кімната. Тут передбанничок і заходимо ще в одну кімнату. Ця кімната дуже велика. Як на мене, мабуть, сім на п'ять.
Є трошки проблеми, не знаю від чого, вони на стелі від давнини. Ну, дощі йшли, якби дощ великий, я думаю, що стеля б упала б. Такі. Тут у нас на полу, мабуть, проблема. На полу у нас заливка. Тут у нас ще одна кімната, але в неї упала стеля. Будинок трошки в аварійному стані. Господарі за будинок хочуть вісімдесят п'ять тисяч. Газу всі меблі лишаються, газ без боргів, світло без боргів. Я думаю, що в будь-якому випадку можна торгуватися з господарями і знайти якийсь варіант виходу. Так, і тут у нас ще одна кімната з вікном, невеличка, п'ять кімнат. Будинок дуже здоровий. Кого зацікавила дана, даний будинок, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей будинок. Господарі, я думаю, будуть торгуватися. З надією на краще і на нашу перемогу. На все добре, до побачення.